Місто Жовті Води. Новини від 27 січня. Відбулась чергова сесія міськради, на якій депутати розглянули більше 50 питань з різних сфер діяльності міста. Почалась сесія з депутатських запитів. Перший запит про долю пенсійного фонду. Наприкінці минулого року наша міська рада, дізнавшись про ліквідацію пенсійного фонду в місті Жовті Води, звернулась до прем'єр-міністра Яценюка та міністра соцполітики Розенка. Відповіді наші депутати не отримали, але не здаються, борються за те, щоб об'єднаний Жовтоводсько-П'ятихатський пенсійний фонд знаходився в місті Жовті Води, як такий, що обслуговує набагато більшу кількість пенсіонерів, ніж П'ятихатський, доповідає Віра Паніна, голова бюджетної комісії.
Згідно рішення Жовтоводської міської ради від 30 грудня 2015 року про звернення до прем'єр-міністра України Яценюка, міністра соціальної політики Розенка, голови правління Пенсійного фонду України Зарудного щодо збереження управління Пенсійного фонду України на території міста Жовті Води. З 15 січня 2016 року у виконавчому комітеті Жовтоводської міської ради відбулася зустріч громадськості міста з заступником начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Щербою Оленою Миколаївною та начальником управлінь Пенсійного фонду міста Жовтих Вод та П'ятихатському районі Ільченко Мариною Івановною та Варавою Вікторією Олександрівною. На жодне із поставлених питань, в тому числі і доцільності приєднання Жовтоводського управління Пенсійного фонду України в місті Жовтих Водах до П'ятихаток, а не навпаки, представники Пенсійного фонду аргументованої відповіді не надали. На даний час процес ліквідації управління Пенсійного фонду України в місті Жовтих Водах триває, а саме працівники управління повідомлені про звільнення та готуються документи для передачі їх до міського архіву. Враховуючи вище викладене, прошу внести в порядок денний першого пленарного засідання четвертої сесії сьомого скликання питання щодо повторного звернення до прем'єр-міністра України Яценюка та міністра соціальної політики Розенка щодо прискорення внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 16.12.2015 року за номером 1055, які б залишили управління Пенсійного фонду України в місті Жовтих Водах окремою структурою, а в разі неможливості, враховуючи всі переваги, утворити Жовтоводське об'єднане управління Пенсійного фонду України з розташуванням його на території міста Жовті Води. Для прискорення розгляду цього питання підготовлено вже проект рішення міської ради та текст звернення.
Постановлением Кабинета министров Реорганизовано таким образом два управления пенсионного фонда Украины в Желтых Водах и Пятихатках, что присоединили управление пенсионного фонда Желтых Водах к управлению пенсионного фонда в городе Пятихатках. Это вызвало недовольство, естественно, среди жителей. Больше все пенсионеры недовольны. В связи с этим было, естественно, наше обращение, поддержано всеми депутатами на прошлой сессии. И кроме того, было собрание с представителей пенсионеров, ветеранов. Здесь выступала зам пенсионного фонда, но невразумительно. Вчера мы были на приеме. Завтра мы едем заместителем, нас официально ждут в пенсионном фонде руководитель для решения этого вопроса. Вопрос как бы для них тяжелый, потому что они такое решение приняли, они по каким-то причинам это сделали, сейчас как бы откатить назад для них также это сложно. Тем не менее, мы будем идти вперед, заверяю всех присутствующих, особенно пенсионеров, мы будем идти вперед в этом вопросе, потому что в данном случае мы считаем, решение было необоснованным и, в общем-то, даже незаконным, потому что в данном случае от законных оснований перенести пенсионный фонд в Пятихатки, собственно говоря, не было. Те критерии, которые там есть для этого, они в пользу все-таки желтых вод. Поэтому мы от себя, я вам обещаю, что мы будем в этом вопросе идти до конца и будем последовательными.
Як буде вирішено проблему з пенсійним фондом в Жовтих Водах, дізнаємось пізніше. Далі депутатський запит від Радикальної партії, який потребує серйозного рішення нашої влади.
До мене, як до депутата Жовтоводської міської ради, 21 січня 2016 року звернувся мешканець міста Жовті Води Кириченко Олександр Васильович з проханням про термінову допомогу у вирішенні питання поховання дочки. А саме, у понеділок, 18.01.2016 року, громадянин Кириченко звернувся до КП «Ритуальні послуги» за наданням послуг по похованню, а саме копання могили для померлої доньки. Працівники КП пояснили, що на наступного дня там будуть копачі на кладовищі, ви повинні підійти, показати, де місце, де поховання. Що він і зробив? Наступного дня приїхав туди, показав копачам місце, з нього вимагали 600 гривень, тому що такі погодні умови, за те, що вони викопають на цьому місці. Він їм заплатив 600 гривень і поїхав далі займатися похованням. Наступного дня він приїхав до КП «Ритуальні послуги» і заплатив там іще додатково 1032 гривни 60 копійок. Також за копання могили. Коли в цей же день, у середу, він приїхав на кладовище, могили не було. Наступного дня, 21 січня, в день поховання, коли доньку привезли з Кривого Рогу, Яка вона вже там знаходилась у морзі декілька суток. А він приїхав на кладовище перевірити могилу. Могили нема. Тоді він звернувся до мене. Втрутився також міський голова у цю ситуацію. Нам звернулися до директора КП, безпосередньо до директора КП «Ритуальні послуги» Бердичевського. А він завіряв, що до моменту поховання могила буде готова. Коли в 11:30 вже відпіли покойну в церкві, я приїхала до директора КП «Ритуальні послуги» Бердичевського і запропонувала йому приїхати на кладовище і перевірити, викопана яма чи ні. Коли ми приїхали на кладовище, копачів не було, вони все покидали, яма не була готова. Ви представте собі стан батька, у якого донька у церкві вже декілька годин, а могили немає. Ситуацію потрібно було вирішувати терміново. Ми звернулися, нам допомогли. Була срочно викопана, терміново викопана яма. І це питання було вирішено. Десь поховали її близько 4 годин. Все цей час я знаходилась на кладовищі і за цим всім наглядала. Враховуючи вище викладене та керуючись законом України про статус місцевих депутатів, звертаюся до вас та прошу міському голові втрутитися в ситуацію, що склалася, та при необхідності створити комісію по перевірці роботи та фінансової діяльності КП «Ритуальні послуги», надати оцінку роботи цього підприємства та оприлюднити висновки комісії на сесії Жовтоводської міської ради. Створити в міськвиконкомі гарячу лінію для звернень та скарг громадян з обов'язковою реєстрацією звернення по роботі комунальних підприємств міста Жовті Води та оприлюднити телефон цієї лінії у ЗМІ.
Надходять скарги і від водіїв з приводу закриття МРЕО в Жовтих Водах і перенесення його у Кривий Ріг, а це дуже незручно.
У нас з 7.11.2015 року прекратили свою роботу МРЕО. І тепер МРЕО, яке Центр надання послуг, зараз знаходиться у місті Кривому Розі, у районі там 95-го кварталу. А від нас туди 100 кілометрів. Мій чоловік особисто отримував заміну посвідчення водія 4 рази, їздив у Дніпропетровськ. То в них печать не печатає машинка, то в них ламінатор не робить, то ще щось, то ще щось. А про черги я геть зовсім мовчу. У нас існувало до цього моменту 4 центри з надання послуг. Два з них знаходились в Кривому Розі, один у місті Жовті Води і один у місті Зеленодольськ. На теперішній час існує один такий центр з надання послуг у місті Кривому Розі. Він обслуговує периметр П'ятихатського району, П'ятихаток, Жовтих Вод і всіх прилеглих сіл.
У нас у П'ятихатському районі в Жовтих Водах три автошколи. З урахуванням цього всі випускники автошкол повинні їздити тепер до Кривого Рогу, складати там іспити. З першого разу, навіть якщо людина складе іспит, отримати посвідчення водія неможливо. Тому я дуже прошу підтримати депутатів звернення Жовтоводської міської ради до прем'єр-міністра України Яценюка, міністра внутрішніх справ Авакова про відновлення роботи Центру з надання послуг у місті Жовті Води або хоча б виїзне приймання працівниками Криворізького центру тут, у нашому місті.
Що робити з МРЕО, депутати вирішать на наступній сесії. Депутат з Веселої Іванівки Жанна Вовк-Черемуш поцікавилась освітленням вулиць віддаленого мікрорайону.
Вже не перший рік в мікрорайоні Весела Іванівка існує гостра проблема щодо відсутності вуличного освітлення. Дослідивши це питання, хочу донести до вас таку інформацію. Є в нас вулиці, що освітлюються частково: Чапаєва, Баласна, Фурманова, Степова, Підгірна, Річна, Жовтнева, Севастопольська, Чкалова, переулок Робочий та Тупіковий. Вулиці, на яких потрібна заміна перегорівших ламп: Чапаєва, Баласна, Підгірна, Річна, Жовтнева. Є вулиці, на яких лише по одному вуличному ліхтарю: переулок Робочий, Тупіковий, вулиця Севастопольська та Чкалова. А є, на яких немає взагалі жодного ліхтаря: Лісна, Черняховського, Козакова і Матросова. В програмі будівництва мереж вуличного освітлення міста Жовті Води на 2015-2020 роки в заходах на 2016 рік мова йде про реконструкцію мереж вуличного освітлення віддалених районів ТП-27, вулиця Черняховського та вулиця Матросова. Керуючись зверненням моїх виборців, прошу, перше, до даного пункту програми 2016 року включити також вулицю Лісна та Козакова. Вулиця Лісна, як одна з центральних вулиць, терміново потребує освітлення, бо на ній знаходиться школа, будинок культури, церква, дитячий майданчик. І саме на ній пролягає маршрут громадського транспорту. Вулиця Козакова взагалі на об'їзній дорозі один будинок в темряві. Друге, внести до даної програми на 2016 рік роботи по заміні перегорівших ламп по вулиці Чапаєва, Баласна, Підгірна, Річна, Жовтнева. Дуже сподіваємося на вашу підтримку.
Не отримала відповіді на свої попередні запити депутат Олена Малоок, тому повторила їх сьогодні і додала наступні.
Звернулася в вашу адресу, Володимир Васильович, щодо трьох питань. Лише це було 14 січня. Лише на одне питання я отримала письмову відповідь. У відповідності до законодавства відповідь на депутатське звернення необхідно надати в 10-денний термін. На сьогодні на три депутатські звернення відповіді я не отримала. І це вже не перший випадок затримки відповіді на депутатське звернення. Прошу звернути на це увагу. Значить, направлялося депутатське звернення щодо підтримки об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Запорізький, 13.
Я вже це питання на попередній сесії піднімала щодо ремонту ліфтів, капітального ремонту крівлі поки що не піднімала і мереж також. Значить, що стосується капітального ремонту ліфтів, з червня там був у Запорізькому 13 будинковий комітет, направлялося на КП ЖРЕО, на управління ЖКХ. У 2015 році нам сказали, немає коштів. Добре, завчасно до прийняття бюджету я направила депутатське звернення, що включили на 2016 рік. Там з червня місяця простоює у дев'ятиповерховому будинку ліфт у другому під'їзді. Відповідь також ми чули на попередній сесії. На сьогодні сам уже на базі цього будинку створене ОСББ. Голова правління звертався на комісію ЖКХ, нашу постійну комісію міської ради, в управління ЖКХ. Сказали, що цих коштів у 2016 році не буде, мабуть, що у 2017 році. Тому я б хотіла звернути увагу на це звернення і отримати відповідь, і також включити підтримку даного ОСББ в ту програму, яку на сьогодні поки що, я так зрозуміла, буде знята. Наступне депутатське звернення, і це, я думаю, що треба це вирішувати комплексно по всіх будинках. В даному будинку, де створено ОСББ, в підвальному приміщенні розташоване протирадіаційне укриття. В даному будинку встановлений лічильник теплової енергії. У відповідності до законодавства кошти на утримання ПРУ має, вірніше, утримувати ПРУ має балансоутримувач. На сьогодні балансоутримувачем даного ПРУ є КП ЖРЕО, а коли буде ОСББ передане на управління співвласникам багатоквартирного будинку, треба визначати такого балансоутримувача. Кошти, які йдуть за використану теплову енергію, розподіляються на всі квартири і вони сплачують також за опалення цього ПРУ. Тому також було звернення вирішити це на або рішенням виконкому, або іншим розпорядженням щодо перерахунку і на майбутнє такого не допускати. Ну і третє звернення було, щоб при тому, як буде передано будинок на обслуговування ОСББ, вирішити питання, хто буде власником цього ПРУ, щоб воно не перейшло в якісь інші руки і було використане за призначенням.
По включенню програму, скоріш за все, це буде зроблено, оскільки вже ми це питання розглядали, то помилково повідомили, що в 2017 році, в 2016 буде включено, Олена Іванівна, це питання, оскільки йде мова про стимулювання створення ОСББ.
Перед депутатами зі звітом про свою роботу виступив представник Жовтоводської поліції, до якого було чимало запитань від депутатів. Основна ж увага у звіті була приділена реформуванню та скороченню штатів.
У нас було скорочено повністю і ліквідовано такі служби, як Державна служба з боротьби з економічними злочинами, сектор по боротьбі з незаконним обігом наркотичних речовин було ліквідовано, частково ліквідовано сектор інформаційно-аналітичного забезпечення, скорочено на 60% сектор кадрового забезпечення, осталось там один працівник фактично. Скорочений був на 50% штаб і інші підрозділи. В подальшому 7.11.2015 також було проведено значне скорочення з 120 штатних посад міського відділу до того, зараз воно відділення поліції, залишилось у нас, якщо брати по штату по останньому, тому що воно зараз у нас є 73 посади. Із цих посад у нас 12 вакантних посад. Якби при цьому реформуванні відділення вже поліції, ну, люди пішли на пенсію, були скорочені і були скорочені або не прийняті в відділення поліції на тимчасові штати ті працівники, які негідно себе показали чи зарекомендували під час проходження служби до цього. Надалі процес реформування і зміни тривають в відділенні поліції. Це не останні зміни. Зараз в відділенні поліції у нас тимчасова структура, тимчасовий штат. Буде проводитися на протязі першого кварталу, я думаю, переатестація особового складу. Це буде додатково повідомлено як громаді, так, ну, і міській раді про цю атестацію. І вже після того, після проходження атестації, буде введено постійний штат. Зараз ми працюємо в таких умовах. Умови доволі таки тяжкі, так як в міському відділенні є значні проблеми з паливо-мастильними матеріалами. На міське відділення виділяється 200 літрів пального на місяць. Керівництво намагається вирішувати ці питання, звертатися до Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Ну, як можемо, вирішуємо ці питання.
На котором на каждом столбе развешаны объявления, и они не очень красиво смотрятся в нашем месте. И, по-моему, к этим людям можно применить какие-то санкции. Там написаны, указаны и телефоны, и места, где они это все делают. Это раз. Второе. Распитие спиртных напитков было у вас указано, что 291 только админпротокол наложен. Но вы извините, но у нас в городе, по-моему, каждый второй, наверное, идет по городу и распивает спиртные напитки. Есть закон, это, я так думаю, что это ваши тоже доходы.
Это доходы наши.
Ну, то я же говорю, это местные доходы.
Місцевий бюджет.
Да. И, по-моему, здесь даже и ходить никуда не надо.
Составляйте протоколы, занимайтесь наведением порядка в городе.
Ну, ваша інформація щодо розміщення цих табличок на стовбах міста ми приймемо до уваги, будемо на цьому напрямку працювати. Також, щоб не думали, що не працювали в цьому напрямку, от із тих протоколів було складено протокол за розміщення саме таких табличок на території міста Жовті Води. Щодо статті 178 розпиття спиртних напоїв або поява в громадських місцях в нетрезвому стані. Міським відділенням ведеться в цьому напрямку робота, але щоб ви також розуміли, до реформування у нас було 12 штатних посад патрульної служби, це по-старому ППСники, їх було 12 штатних посад. Зараз їх 8 штатних посад, дві з них вакантні, їх в наявності всього-навсього 6 залишилося. Те саме по іншим службам. В цьому напрямку ми будемо посилити, звично, роботу, але, ну, щоб розуміли, яке у нас зараз становище, навіть по нашому відділенню поліції.
21 грудня я звернувся до начальника поліції з депутатським зверненням по факту пограбувань на 4-му окрузі. Я отримав відповідь, але вона не повна. Немає в цій відповіді маршрутів патрулювання, якщо вони є. Дніпро 1, да, я бачив в цьому районі, він патрулював. Поліцейських не бачив. Є такі маршрути, є патрулювання, чи такого геть нема у нас? І друге, ви кажете, що от проблеми з паливно-мастильними матеріалами. Чи є у вас плани якісь, значить, ну, вирішувати це питання, яким чином?
По маршрутам патрулювання. Самі маршрути патрулювання – це інформація для службового використання, їх розміщення. Я вам повідомлю, що територія міста покривається 22 маршрутами патрулювання на даний час, також один пост, всього 23. Розробленими маршрутами патрулювання покривається все місто Жовті Води, всі мікрорайони, всі вулиці. Але такі райони, як саме ваш округ, ці вулиці, вони повинні перекриватися шляхом автопатрулювання, так як це віддалені райони міста, і які саме пішим патрулюванням неефективні до патрулювання. От. В даний час зараз ми вирішуємо проблему з паливо-мастильними матеріалами. Це доволі таки значна проблема для нас. Вирішуємо проблему з ремонтом одної патрульної машини, яка у нас залишилася. Це Ніва «Шевроле», яка вже підпадає під списання і перебуває, ну, в не надто задовільному стані.
І після вирішення цих питань буде залучено до патрулювання туди цей патрульний автомобіль.
Скажіть, будь ласка, наскільки у вас добре здійснюється контроль паливно-мастильних матеріалів? Чого питаю? Коли в мене дитина ходила до дитячого садочку, вона зараз ходить до школи, я регулярно бачила вашу службову машину, яка їздить по своїм ділам, розвозить дітей до дитячого садочку, возить жінків по магазинам. І, вибачте, це бачать усі мешканці міста, не тільки я.
Видається на добу автомобілю, який задіяний до виїзду на місця пригоди, автомобіль чергової частини видається в середньому 10-15 літрів палива. Ні, я вам пояснюю, як здійснюється контроль. На інший день знімаються контрольні покази перед заступанням на службу, знімаються попередні покази, і на інший день знімаються наступні покази одометра транспортного засобу. Потім, відповідно до цього одометру, перевіряється наявність палива в автомобілі. Якщо є якісь порушення використання, що використано більше, ніж положено, проводяться службові розслідування, винні працівники притягуються до відповідальності. Якщо у вас є така інформація, що це зараз відбувається, я прошу вас звертатися або до мене, або до керівництва військового відділу, повідомляти. Ми будемо таких працівників притягувати до відповідальності, до самої суворої, вплоть до звільнення. Ви розумієте, зараз ми реформуємося, зараз ми змінюємося. Ну, щоб ви розуміли, позитивні зміни ми можемо досягнути в партнерських відносинах. Тобто, якщо у вас є якась інформація, чи ви стали свідком того чи іншої події, я вас прошу не приховувати це, звертатися до відділення поліції. Ну, тільки при взаємної співпраці можливі позитивні зміни.
А про те, як виконувались програми з розвитку різних напрямків нашого життя у 2015 році, дивіться в наступних випусках телеканалу «Жовта річка».